Друзі, всім салют. Коротко вийду до ефіру по новинам. Значить, вчора подав же ж на скаргу на бездіяльність Бородянської шпаківні. І сьогодні вже призначили суддю. Нею буде Марина Михайлівка, Михайлівна Герасименко. А в Бородянці, виявляється, не два судді, як я думав. Ну, цей старий, як його, Скляренко, старий хрич зашкварений. Виявляється, ще Герасименко суддя є. Ну, менше з тим побачимо. Я думаю, що ну, позиція суду буде однозначна, тому що тут явно на лице порушення Кримінально-процесуального кодексу, а саме двісті чотирнадцятої статті К П К. Слідчий, суддя, слідчий має внести невідкладно, але не більше, ніж за двадцять чотири години, тобто за добу, відомості до Є Р Д Р відкрите кримінальне провадження. Що зроблено не було, хоч попри заяви цієї слідчої, що я тут зараз розберуся, там, ну ви зрозуміли, це фуфло людям толкає. Що, ну, що, що вона може розбиратися, якщо вони всі на відсмоктах, на відсмоктах сидять, глотають, глотають, блін, у місцевих чинушів. Хто ж їх годувати буде, блін? А вірніше, їхнє керівництво. Звісно, вона зателефонувала Сіморозу, якого, ну, Сімороз – це ставленик більш впливових фігур, він нічого не вирішує, він е, виконує лише те, що йому спустять зверху. Не от. Зателефонувала, цей, в свою чергу, зателефонував вище, їм сказали, збивайте максимально цю тему, блін, як тільки можете. Ну, ось. Отак от і відбулося, що пройшла доба, ніхто Є Р Д Р не відкрив. Ну, ми ж знаємо шлях іти. До речі, це вже за останніх, за такий короткий період, останніх чотири місяці Бородянська шпаківня зашкварилась уже в четверте, четвертий раз, наскільки я пам'ятаю. Перше, це е, закриття справи по Немішаївському коледжу, це коли ще Целюрик був, який зараз втік, його перевели, заховали, за які такі заслуги заступником в Білу церкву приставили. Походу, Целюрик звідти керує удаленно. Ну, опять же, їх там же ж бандочка, розумієте. Як он до Учайкін нещодавно, це цей збройовий лобіст. Ми знайомі з Учайкіним з дві тисячі сімнадцятого-шістнадцятого року, ми пересікались по Автоєвросилі. Там він зняв великий, велике інтерв'ю, там, де якийсь відставний полковник поліції розказував систему, як в поліції робить, що всі керівники, які працюють, ну, несуть службу, мають нести службу народу, вони являються належними до всяких кланів, це, знаєте, таких мусорських. От. І цікаво, до якого клану належить Сімороз. От.
Я думаю, ми найближчим часом це розмотаємо. Хто йому дає вказівки зливати всі справи по корупціонерам Бородянської О Т Г, по їхнім зашквареним ділішкам. Вони ж тут окупували все на світі, вони окупували місцеву раду, вони окупували місцеві землі, вони не сплачують, ну, це внутрішній окупант, вони не сплачують податки. Що там мені казала ця Конопацька? Ми платимо, ми сплачуємо за ці податки, там людина, людина вмерла, але ми все платимо. Таке, така брехня і єресь. Там навіть немає кадастрового номеру. Куди ти платиш, які податки? Що, ну, що ти ліпиш, блін? Які ти податки сплачуєш? Ми ще раз доведемо шляхом зараз, ми пода-, ну, дуже багато роботи, я вибачаю, зараз подаємо запити інформаційні і покажемо вам, куди вони сплачують ці податки. Вони вкрали з громади близько двох мільйонів гривень, які не сплатили як податки за землі. Тому що середня ціна за один гектар і фермери готові платити за цей гектар, тому що там велика рентабельність цього бізнесу, близько тисячі доларів. Вони вкрали на, на тільки того, що ми знайшли, близько двадцяти гектарів, а може навіть і більше. Це те, що ми ще не знаємо. І ось сплатити мають за ці двадцять гектар двадцять тисяч доларів за рік, тобто за сезон. І ці всі гроші мають піти на, на бюджет громади. Звісно, громада осталася ні з чим. Просто вони, <laughs> вони не сплатили. Окрім того, що і заробили в незаконний спосіб. І вона буде розказувати, що типу, ми платимо податки, бо там людина вмерла. За законом, якщо людина вмирає і не вступає в спадщину, то е, земельна ділянка переходить у комунальну власність. І далі передача її в оренду чи там будь-яку іншу форму власності відбувається тільки на підставі аукціону, аукціону, а не особистого бажання зашквареного е, е, зви, е, Ельдараса, який розказує казки, що він все платить. Тому, друзі, буду тримати руку на пульсі, вам повідомляти якісь новини. Разом сила. Поки що все.